Слава Україні! Триває 306 та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник здійснив 19 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. Окупанти і далі зосереджують зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Лиманському напрямках: на Куп'янському, Авдіївському та Запорізькому. Намагаються покращити тактичне положення. На Новопавлівському та Херсонському напрямках противник обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На Слобожанському напрямку артилерійських обстрілів зазнали райони Стариці, Огірцевого, Вовчанська і Рідкодуба Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог завдав вогневе ураження по районах понад 20 населених пунктів. Серед них Новомлинськ, Дворічна, Западне Табаєвка і Берестове на Харківщині, Площанка і Діброва Луганської області та Торське на Донеччині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник обстріляв райони понад 30 населених пунктів зокрема, це Берестове, Білогорівка, Солидар. Бахмут, Нью-Йорк, Авдіївка, Веселе, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку під вогневий вплив окупантів потрапили Пречистівка, Велика Новосілка та Времівка на Донеччині. На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріл з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах понад 15 населених пунктів. Серед них Новопіль Донецької області. Та Ольгівське, Малинівка, Дорожнянка, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Малі Щербаки на Запоріжжі. На Херсонському напрямку противник продовжує артилерійські обстріли населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Зокрема, постраждала цивільна інфраструктура Новоолександрівки, Гаврилівки, Республіканця, Новокаїрів, Томариного, Тягинки, Микільського, Придніпровського інженерного Антонівки та Херсона. 24 грудня сили оборони завдали удару по району зосередження живої сили противника біля Половинкиного Старобільського району Луганської області втрати окупантів склали до 150 військовослужбовців мертвими та пораненими. 25 грудня на тимчасово зайнятій території Херсонської області загарбники втратили. До 50 військовослужбовців ліквідованими та до 100 пораненими. Також знищено близько 5 одиниць військової техніки різного типу. Ворог продовжує використовувати мережу цивільних закладів охорони здоров'я на тимчасово окупованій території для лікування поранених військовослужбовців російських окупаційних військ та найманців приватних військових компаній. Так, в населеному пункті Біловодськ Старобільського району Луганської області проходять лікування до 300 поранених представників ПВК Вагнер. Крім того, в Первомайську на території так званого військового шпиталю, що розгорнуто на базі багатопрофільного ліцею, також лікуються до 300 окупантів, які отримали поранення в районі міста Бахмут. В населеному пункті Токмак Запорізької області російські загарбники посилили. Адміністративно-поліцейські заходи. Військовослужбовці разом із місцевими колаборантами вишукують патріотично налаштованих українських громадян, проводять перевірки особистих ноутбуків, телефонів та обшукують помешкання. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала удару по районах зосередження ворога, а наші підрозділи ракетних військ артилерії уразили чотири пункти управління. Та 6 районів зосередження живої сили противника. Вірте у збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!